Коли я побачила, що обвинуваченого, значить, обвинувачуваного особа 7, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду у місті Львові кримінальне провадження, внесене до ЄРДР номер такий-то, обвинувачення особа 7, уроженця села Тух Нагірно-Карабахської області Азербайджанської СРСР, в дужках зі слів обвинуваченого, я не повірила своїм очам, я не зрозуміла, про кого йде мова, бо в всіх попередніх даних, ну, місце народження Слюсарчука – це Житомир. Сам він стверджував, що народився в Вінниці, але аж ніяк не в Нагірно-Карабахській області Азербайджанської СРСР. Тобто я навіть зразу не зрозуміла, про кого йде мова. Але потім, прочитавши все рішення суду, особа номер 7 – це саме Слюсарчук, і в цей самий Шевченківський суд він надав альтернативне свідоцтво свого народження, от саме в цьому альтернативному свідоцтві і зазначається село Тух Нагірно-Карабахської області. Значить, далі читаємо шапку. Інформація 2. Уроженця міста Житомир, в дужках згідно даних ID-карти номер такой-то, виданого органом номер такий-то 12.10.23 року. Тобто навіть в шапці суду ми маємо два місця народження однієї особи. Згідно метрики, яка видана в місті Житомир, він отримував податкову картку. І зараз метрику село Тух Нагірно-Карабахської Азербайджанської СРСР він презентує як це місце свого народження і початок свого існування. Ну, розумієте, коли ми говоримо про таких середніх пересічних людей, як я, то в мене все очевидно. Я народилась в Києві, в одному роддомі, я маю одне свідоцтво про народження, один атестат про повну середню освіту і так далі. Ну, я ж пересічна особа, где нам, как говорится, да? Ми ж говоримо з вами про геніїв. У геніїв може бути два місця народження одночасно, але в різні дати. Да? Тут місто Житомир, мені здається, там було вказано 71 рік, як рік народження, і оце село Тух Нагорно-Карабахська СРС, господи, як там воно називається, Азербайджан, да? Це в нас 72-й рік, це у нас інша метрика. Ну, от генії, вони такі, розумієте? І це все суд приймає. Да? Але далі давайте подивимося, що є ще цікавого в цьому рішенні стосовно даних, значить, біографії Андрія Слюсарчука. Отже, це цитую рішення суду.